Ви з партнером ідеальна пара, але у вас може бути конфлікт у крові. Це називається резус-конфлікт. Резус-фактор – це такий білок, який розташований на поверхні еритроцитів. У вісімдесяти п'яти відсотків людей він наявний, тому резус плюс. У решти його немає, тому резус мінус. Коли у мами резус негативна кров, а у тата резус плюс, дитина може успадкувати тип, як у батька, тобто теж мати цей білок. Під час вагітності імунітет матері може сприймати клітини крові дитини як чужорідні. В результаті організм матері починає виробляти антитіла, які атакують і руйнують еритроцити дитини. Це небезпечно, адже може привести до анемії у плода, а у важких випадках до ураження мозку у дитини. Але панікувати завчасно не варто. Головний інструмент – це профілактика, а саме введення спеціального антирезусного імуноглобуліну, який попереджує утворення антитіл у мами. Якщо у вас резус-негативний фактор, обов'язково скажіть це гінекологу. Він призначить необхідні обстеження та проінформує про подальшу тактику. Подбайте про себе завчасно.